Пригоди маленької друкарки. Маленька Злата любила історії, але найбільше її дивували старі-старі книжки, де кожна літера була виведена гусячим пером і чорнилом. Як довго це тривало, думала вона. Сьогодні ж створити нову книжку можна дуже швидко. У цьому Златі допомагають її друзі – розумний комп'ютер та його помічники. Вони живуть на робочому столі. Привіт! Я клавіатура, але друзі звуть мене Enter, прогуділа найбільша кнопка. Я твій головний помічник для введення тексту та команд. Коли ти друкуєш, я завжди тут, сказала найдовша клавіша Пробіл. Я відокремлю слова одне від одного, щоб текст був зрозумілим. А клавіша Enter додала, а я важлива. Коли ти пишеш, я переводжу тебе на новий рядок. Або ж коли ти хочеш, я завершую команду. Злата швидко набрала вірш, але щось пішло не так. Ой, я друкувала українською, а мені потрібна англійська. Не хвилюйся, сказав Enter. Просто натисни дві чарівні клавіші разом – Ctrl та Shift. Або ж оберемо мову мишкою на панелі внизу екрану. Коли вірш був готовий, на допомогу прийшов Роман Принтер. Я роздрукую твій текст на папері. Гоп і готово, пробасив він. А потім Злата взяла свою електронну книжку. Це ж ціла бібліотека у моїй долоні. Вона також могла читати історії на планшеті чи смартфоні. А найцікавіше, що у деяких книжках є малюнки, які оживають. Ось це справжня магія доповненої реальності, вигукнула Злата, дивлячись, як персонаж виходить прямо зі сторінки.